Львів для тебе особливе місто з того самого моменту, коли ти тут отримала пропозицію руки і серця від свого майбутнього чоловіка.
Так сталося, що саме Львів є відправною точкою, мабуть. <laughs>
Тебе можна привітати. Сьогодні закінчився Рамадан, весь мусульманський народ святкує
Перше, Рамадан святкують всі, хто його тримав. Тобто місяць ти тримаєш піст. Дуже важкий піст, тому що зараз дуже великий день. Він починався з 3 години ночі і закінчувався в 9:30. Ми тримали його з чоловіком, ми вирішили тримати цей піст. Дуже було важко на зйомках, дуже було важко співати, тому що не можна ні пити, ні їсти.
до першої зорі.
Цілуватись не можна. Так, тому я вітаю всіх, хто тримав, Божого благословіння всім, хто дійсно святкує цей день.
Не можна їсти, пити і нічого такого робити, поки світить сонце і поки світло на вулиці. Тобто ти, попри всі жіночі <laughs> традиції, їла вночі.
Так, вночі і схудла на 2 кілограми. Я відчуваю, що я маю щось віддавати. Бог мені стільки дає, що я теж йому й винна.
Ось цей піст, важкий піст, закінчився. Як, окрім того, що ти одразу відправилася на львівський обід з усіма масними львівськими стравами, як ще святкуєш?
Поздравляєш всіх, кажеш по телефону «Рамадан Мубарек олсун», пригощаєш солодощами. Якщо тут будуть солодощі, я куплю тобі і пригощу тебе.
Як складаються стосунки з батьками чоловіка? Яка ти невістка? В них є?
Де там?
<laughs> В них є до тебе претензії, тому що потрібно, аби ти була гарною господинею.
І мені, моя мати, вона дуже мене прикривала, тому що вона робила іфтари. Іфтар – це вечірня їжа. Вона робила іфтари і запрошувала нас, тому що мені не було часу, коли готувати, і вона запрошувала нас. І ну, для мене це дуже приємно, що у нас такі відносини.